Усім нам зараз бракує спокою. Надто багато новин, надто багато напруги. І так мало місця, де можна просто видихнути. Soul Art створений як твій маленький простір тиші. Набір, який повертає до себе навіть тоді, коли сил майже немає. Творчість – один із найефективніших способів зняти тривогу і повернути мозок у стан рівноваги. Це не про результат, це про внутрішній спокій. Набір допомагає прожити емоції м'яко, без осуду, і подарувати собі той самий стан, коли всередині нарешті стає тихо. У наборі є все, щоб відчути гармонію вже з перших хвилин. Акрилові фарби, пензлі, свічка, благовоння, бомбочка для ванни, відеосупровід, покрокова підтримка, естетична подарункова коробка. Нічого не потрібно докуповувати. Просто відкрий, і процес починає працювати на тебе. Перший мазок, і напруга зменшується, кольори заспокоюють, рух кисті вирівнює дихання. Це час, коли ти не мусиш бути сильною, не мусиш поспішати. Це твій простір турботи, без правил і без очікувань. Тут дозволено просто бути. Картина, яку ти створиш, це не просто декор, це спогад про момент, коли ти обрала себе, свій спокій і своє відновлення. І вона щоразу нагадуватиме: ти заслуговуєш на тишу. Це не просто набір для малювання, це спосіб повернути сили, піклуватися про себе і створити тепло всередині, коли його так бракує. Подаруй собі гармонію, поверни собі тишу. Soul Art – мистецтво, що лікує. Як твоє тіло торкається опори, стільця, підлоги чи поверхні під тобою. Це відчуття контакту може легенько заспокоювати, повертати тебе всередину. Якщо твої очі відкриті, поглянь на кадр природи, на світло, що пробивається крізь гілки, на рух краплинок або м'яку текстуру листя. Природа нікуди не поспішає, вона просто є.